І ще один світовий лідер ринку, лідер у багатьох сегментах, показав, із чим він найближчим часом буде активно працювати у цих же таки сегментах. Ми про китайський Lenovo, який справді видав цьогоріч у Берліні розсип цікавих новинок. Багато з них смартфони, які носять в імені назву Vibe. Ось напівбюджетний Vibe P1, чималенький на 5,5 дюймів екран з центральною механічною кнопкою, в яку заведений сканер пальця. І от за що ми цю модель похвалимо і точно не перехвалимо, так це за акумулятор. 5000 мАч, 5, Карл, та мені його на тиждень вистачатиме. Молодший родич цієї ж моделі Vibe P1M, такий собі трішечки менший аналог на 5 дюймів екран із 4000 акумулятором, що теж ого-го, враховуючи його ще меншу вартість. Само собою, що за технічними характеристиками обидва P1 задніх не пасуть, тому в категорії продуктивність-витривалість вони ітимуть сьогодні ледь не на першому місці. Далі спробуємо зацікавити любителів мобільної фотографії. Ось смартфон Vibe з характерною назвою Shot, який зовні більше навіть цифрову мильницю нагадує. Тут основна хороша 16-мегапіксельна камера та фронталка на 8 і купа різних налаштувань і для аматорів, і для категорії Pro. А це Vibe S1. Також стильна штучка, яка не просто заточена під селфі, а тут навіть подвійна фронтальна камера, якою гляньте, які речі, наприклад, можна творити. Робимо селфі, оп-оп, акуратно вирізаєте, і ви в Парижі, Лондоні чи куди там вас іще ваші фантазії занесуть. Одним словом, творчий рай для фанатів селфі-фотографії. Далі перейдемо, ну а отак одразу і не скажеш на що, на смартфон чи на планшет, чи як їх дехто називає фаблетами. А тут іще більша штука з назвою phab Plus. Здоровенний двосімний смартфон на 6,8 дюймів діагоналі з Full HD екраном. Ну, явно компромісна штука для тих, хто так і не визначився, докуповувати йому до нового смартфона іще і планшет. Ну, отак не треба точно. А от уже начебто класичний планшет Yoga Tab 3 у двох діагоналях на 8 і 10 дюймів. Зверніть увагу на широкий динамік, під який так утовщили один бік девайсу. Туди ж вбудували поворотну камеру, яка крутиться на 180 градусів. Тут же коротенька лапка-стічка, в яку, є тут іще одна така модифікація Tab 10 Pro, вмонтували непоганий загалом такий мобільний проектор для оперативних презентацій чи навіть для гламурного перегляду відео, ну чому б і ні. Тепер же давайте перейдемо на ще один кардинально інший сегмент, в якому Lenovo почуває себе на порядок комфортніше – комп'ютери, вірніше ноутбуки. На цій IFA виробник вирішив особливо виразно представити свою ігрову машину – модель Y700. Справді наворочена штука із сенсорним дисплеєм, крутою графікою та оперативкою до 16 ГБ. За великим рахунком, це перший серйозний ігровий комп від Lenovo. Але, знаючи, як швидко адаптується цей виробник навіть у малознайомих йому сегментах, неважко спрогнозувати, що чималий шмат ринку він тут скоро під себе підімне.